Японці кажуть, що, що в кожній квітці, яку зробив майстер, душа майстра. Ви ж бачите, що в мене грає музика і така, яка мені подобається. Я з гарними думками сідаю за роботу завжди. Думаю про щось хороше. Або якщо не музика в мене грає, то якийсь фільм про кохання, або щось. Було таке, що в мене було замовлення було для невести. То я включала молитви для подружжя молодого. І слухала, і під ці молитви і робила прикрасу. І дуже гарно виглядало, бо я ще й на цій свадьбі, на цьому весіллі присутня була і була дуже задоволена своєю роботою. Ну і, звісно, ось, бачите, яке виходить гарнюнє, гарнюнє. Так, далі що ми робимо? Ще одне листячко. Іди сюди. Цю точечку центру я щас, зараз так продавлю трошки. І залишимо, хай відпочиває трошки.